Всім привіт, дорогі друзі! З вами Everest. Сьогодні починається у нас вересневий сезон ЛВК. Було по кубкам недавно обновилося, да, зараз вже ЛВК. Ну, по дефолту з першого числа воно все починається, там запускається і починають люди грати. Гуляємо ми перший день, перший раунд проти корейського клану. По балансу можу зараз показати вам, пролистати тут. Це більш-менш нормальний і приємливий баланс. Чим буває, як минулого разу. Тут дванадцять є, да, є тринадцять, ну не дуже і критично, все, в принципі, більш-менш нормально. Так, давайте покажу зразу, як я буду атакувати. Атакувати я буду лавашаром з супермагами на даному аккаунті. Тут там двадцять п'ятий номер. І така база, база стандарт. Дуже частенько такі бази бачаться в мультиплеєрі, кругом. Я в планах хочу запустити сюди, на дуйку, ой, на яку дуйку, на ППОшку, так через ППОшку завести сюди магів закинуть центр десь на орла, забрати ратушу і тут все в центрі. Прийдеться, мабуть, фрізить дуйку, я думаю. Да, прийдеться. Так, все, отак у мене все наварено, тому пішли в катку. Можна було попробувати якось шість годин закинути, але ні. Там можна і бомби поймати, да, і торнадо. Так, так, перша бомба вона вже поймала з діріком, ну це не критично. Так, ну торнадо в центрі оказалось, ну нормально. Так, забираємо зараз ще і КК вороже, що в електрик там сидів, сидів у них. Все, немає центра, можна сказати, <laughs> реально немає. Так само, як і електрика, якого ми тільки що забрали. Так, і давайте звідси вже запустимо героїв до ворожої квіни, щоб забрати її. Бомбер тут не потрібен, я так скажу, тому я його просто сюди солью. Нам там в центр нічого не треба копати. Хоча, може, для квіни варто було б пробити. Но я думаю, навряд чи бомбер туди побіг, там <laughs> нічого немає. І все, можна запускати з шести годин кулі. Хантери теж в мене безкорисні сталися, ну ладно, там до короля може подкину, якщо він ще буде жити. Так, отруту викину на скелетів, да, на КК вона нам не знадобилася, то хоч сюди витрачу. Так, три спешечки маємо, знаєте, бази вже майже немає, а от заклять купа залишилась. Це запас по атакі йде. Ну, по часу, правда, трохи не так. Повільно трошки. Так, тут вже на почистку. З цієї сторони теж, теж почистка йде. Вардена, на жаль, убили.
Все. Можна тут подкинути. Ага, там король ще живий, тому <laughs> нічого не, хантери не будуть почищувати. Все. Абсолютно всі, всі баночки, всі, всіх юнітів заюзав. Трьошка. Поки що залітає перша така атака. Ну, будемо сподіватися, що у нас всі вийдуть атаки на файні результати. Все, на цьому аккаунті я завершую. Зустрінемося у нас на наступному аккаунті. А, до речі, поки не забув, <laughs> що це я хотів сказати. Не це я. Бляха. Ладно. Я хотів розказати, які я хочу саме базу атакувати. Це я мав на початку вам розповісти, але я щось тут показував вам ратушу, да і так вилетіло у мене з голови. Так, давайте. Оцей Everest я мав атакувати, ну вже зробили атаку з нього. З меншика буду атакувати тут дванадцятий таунхол. Далі тут у мене йдуть ем, такі тринадцятий, да, чотирнадцятий не дуже цікаво. Ні, не чотирнадцятий даже які. Та тринадцятий, тут просто п'ятнадцятий даже у когось попався. Так, тринадцять, так, тринадцять. Ну, ось до чотирнадцятого, наприклад, з цього аккаунта. Ну і буду я робити атаку з основного аккаунту, по-любому, бо це основний аккаунт. І воно в відосі по-любому повинно бути. Ще все, <laughs> закінчуємо вже з цією першою атакою, і я вже переходжу до наступної. Так, ми вже на дванадцятому таунхолі, я тут наварив, є ті суперарчери плюс миші, у нас вже другий раз цей мікс буде зустрічатися в атаках. А ні, другий раз не буде, я просто тут поза відео робив, да, атаку на який тут помню. На двадцять другий вроді з іншого аккаунта, да, тут просто треба було помінятися міксами і протакувати. Так, двадцять четвертий номер. Тут така база була, що під лавашар не підходила, я вам вже це розповідав. І в планах я, чесно, не знаю, як провести атаку, ще й плюс тоді дізмораль зловив з основи, і просто немає бажання вообще щось думати над атакою, да? Но мене щось поки що і така думка залишилась, що просто знизу пойти отут тако цією лінією. Я думаю, до ратуші можливо дойти, або краще одразу на ратушу, да, забрати. Ну, я думаю, що да, можливо, кстати, на ратушу треба буде, бо потім можна ратушу не добрати, можна буде не добрати потім ще й мультіінферно, і будуть тільки одні проблеми. Тому давайте я зроблю так якось до і друг, <laughs> другий варіант, який я вам тільки що розповів. Тільки, правда, тут не можна буде виманити ка ка. Да, буде проблематично, якщо чесно. Ладно, давайте. Отак закидаю. Так, героїв. Е, одразу на землю ставлю. Щоб просто <laughs> не закинуть на повітря, бо так може Вардену швидше халепа прийти. Прожимаємо це все добро. Зараз пойдуть в центр, я вже почну тут закину рейдж їм. Одразу отруту на дракончика. Електродракона з кулями, якщо точніше говорить.
Так, все, можна закидувати. Давайте я сюди закину так з фрізом. Одразу на чаклуна. Все. Тут не треба фріз. Отут далі закину. І все. Останній чаклун залишається. Я думаю, тут тільки один фріз витратимо і... <gasps> Ой, щось я взагалі сьогодні, знаєте, я так сьогодні туплю, <laughs> просто не знаю, що за мною відбувається. Не кажіть, що оце через те, що я провтикав, зараз ще і мінус атака буде, бо в мене взагалі по героям все на low H P залишається. Ще й квіна здохла. Ну, nice. Просто все вроді було нормально, я тут завтикав ще з фрізом. Тобто не в таймінг кинув, я вже думав кидати, але не думав сильно поспішати з цим. І, як бачите, отакий результат. вісімдесят чотири відсотки. Дві, дві атаки у мене такі руїни вийшли сильно. Ладно, дві зірки більш-менш, но рівний таунхол, то я можу сказати, все одно тільтую. Ладно, пойду в доту катати, не буду. Я більш сьогодні в цей клеш заходить. Все. На сьогодні все. В наступний день я вам покажу, да, коли закінчиться раунд, покажу вам, які тут були атаки прикольні, які були ракові, можна даже показати. Ну, ракову атаку вже бачили. Я сподіваюся, що гірше і тут вже не буде. <laughs> Так що все, до, до завтра. Зустрінемося вже завтра, я вам покажу результати, і які ми зараз по таблиці. Ну, давайте зараз покажу двадцять восьме перше місце, а потім вже покажу, коли в кінці. Так що поки що я з вами прощаюсь.
сімдесят один на шістдесят сім ми згуляли проти даного клану. На жаль, атаки за основу не було так, як я... <laughs> Коротше, щоб ви понімали, я призупинив запис, да, щоб потім продовжити, але я потім прикрив програму через штолку, шторку увідомлень і все, <laughs> запис, коротше, не сохранився. Но я вам все одно покажу дану атаку, що я тут наробив. Як пам'ятаєте, у мене тут була тринадцята ТХ, но я забрав її на одну зірку, вісімдесят дев'ять відсотків. Давайте покажу, що тут не так. Я розкажу, що в мене за помилка була. І думаю, все, я потім лучше покажу якісь атаки, круті атаки. Так, як бачите, я запускав десант сюди, хотів цей сектор. У мене все вдалося, в принципі, но зараз покажу вам. Давайте навіть на один-два. Отак я откидаю клон, один я закидаю трохи вище, і у мене лучниці в підсумку не відклонувалися і не дотягнулися до того клона, тобто не заспавнились там десь. І у мене отакий вийшов трабл, я ще потім прогавив з інвізами, і все, лучниці у мене так-то, в принципі, не залишилось. Як бачите, ратуша там била і метальник, і все. Под інвізами в мене нічого не зал-, залишилось. дванадцять відсотків зніс бази загалом, і ратушу не зніс. Ну, понятне діло, що тут якось складновато, можливо, але <laughs> не знаю. Може, ну, то, наверно, можливо було б забрати, хоча, можливо, можна було б от ратуші пойти героями, але вже пізно. Так що маємо отакий результат. А, це вообще жорсткий крінж, <laughs> я вважаю. Так, давайте до атак прийдемо. Не знаю, що тут вам показати. Тут такі бази, ось до дев'яносто дев'ять був, було відсотків.
О, такі бази. Не знаю, що вам показати. Давайте щось, може, виберемо прямо тут, звідси. Типа так, подождіть. Там ж вроді просто забор був рашнутий, да, деф більш-менш нормальний. Ну ладно, давайте. Давайте покажу дану атаку. Хм. Атака буде йти драконами з райдерами, такі гідра, можна сказати. Так, запускається Дірік зверху, з верхньої сторони до ратуші. <coughs> Скоріше за все, буде десь в цьому між цих парканчиках, да, десь і кінця. Тобто якраз на паркан. Так, у КХ у них у всіх були електродракони, то всім так розкинули. Так, електрик збирається, збирається ратуша. Ну, непогано так то залетів десант. Ну, відсотки вважаю, що нормально, бо тут така база, що будівлі трохи віддалено один від одного стоять. Я вважаю, що більш-менш нормально десант залетів. І з дванадцяти годин одразу запускаються герої для почистки. Так, я так розумію, там ще проваються стінобоями просто до секції з орлом, то я думаю, буде збиратися орел тут в планах героями забрати. Так, ще кулі вилетіли. Ну, кулі це не так і страшно, не так критично. Все, король помирає. І якраз з шести годин бачимо, тут вже починається. Ще не забирається орел, але вже запускаються дракони з райдерами. Так, вже прожаття юзається. Так, все, ну, все тако помаленьку живе, да, деякі помирають, деякі ще живуть. Давайте на два ікс поставлю. Ага. Чемпіонка ще з верхньої почищує, да, але тут нічого не залишається. В підсумку, тако в центрі тільки інферно, там з краю башти якісь. Та і все, це далі йде добивання. Я тут поставлю на чотири ікс уже, так як тут дефа не залишилося, і все. Тут а далі просто почистка будівель залишається. Отака трьошечка. Так, можливо, у суперника щось було іде-, ідеальне, да? База, не знаю, база така собі. Так, це вісімдесят шість. Базу можна було б таку даже подивитися. Там просто не захотів ту базу дивитися, тому що там все вкупі стояло. П'ятий, ну так, п'ятий. Не знаю, може подивитися, що там п'ятий. П'ятнадцятка.
Так, що тут? Давайте сьомий, дев'ятий, може ще щось подивлюсь. Так, отака тринадцята Т Х, це, як я розумію, це теж тринадцятий таунхол атакував. Давайте таку атаку покажу вам. А, дракони з райдерами. Тут запускається одразу все, так як надо там раз з краю, і десант буде трохи складно, а треба буде з прожаттям юзати. Тому отак викидується все зразу і все під прожаттям. Щось зноситься, а десант собі спокійно долітає до цілі. Все там відклонувалося, заінвізилося і так розноситься. Так, збирається там вже навіть іде позаду ратуші. Так, в КК, з КК вилітає у них знову електродракон. Тут все по стандарту так закидували, да? Ну так як у нас, я титаніду <laughs> взагалі закидую. Можна сказати, таке саме, тільки у них електрики. Ну, можна прискорити. Тут дуже багато скуплення депу. Ну, як бачимо результат, то тут буде трьошка. Так, все. Отак добивається, все просто <laughs> зажимають. Так, базу, там все, що залишилось там в кутку. Трьошка. Не знаю, тут може ще щось покажу. Давайте третю атаку я суперника покажу. Ще таки ось за трьошка була. Ну, давайте, хоча і база така все вкупі стоїть, да? Ну, давайте все одно подивимося. База така, можна сказати, ну, не сказати би, що складно, тут десантом дуже просто забирати все. Так, ну тут суперник атакує не десантом, а вогнеметом з гідрою. Я таке в перший раз бачу. Тут навіть не гідра, а в більшості дракони йдуть, да? Там тільки є два райдера і Квінхіл. Там, де Квінхіл? Квінхіл з шести годин запускається, і там... Шест... Ой, з дванадцяти годин Квінхіл, з шести годин запускається вогнемет, вибачаюсь. Так, уманюється, як... Мабуть, навіть не повністю, да, ще? Да, не повністю, ще титани... Титаніда виходить. Так, ну знаєте, проти Квінхіла Титаніда це таке собі, така собі справа. Титаніда більш-менш це, якщо хтось атакує там, наприклад, десантом, то Титаніда можна easy вбити <laughs> всіх магів, там, лучниць, що були в, в цьому, в десанті. Такий небезпечний юніт. Ну, саме для десанту. Квінхіл то не дуже і страшне. Коридорчик, бачимо, зачищується, квіна там подобралася, тут та вогнемет з цієї сторони підчищує ще, да, і виходять там, наверное, скоріше за все будуть хогі, або, може, райдер. Ні, єті даже.
Да, бачите, тут кольцо так прочищується, база кругова, тому реально грамотний дії суперник робить. Так, і все. І тут між дев'ятьма і дванадцятьма годинами закидуються дракони з двома райдерами. Не знаю, це важко назвати гідрою, тому що тут тільки таке мало скупчення райдерів. І два. Так, все залітає в центр, надо буде... А, Вардена, кстати, вже прожали. Десь я прогавив все-таки цей момент, де його прожимали. Ну, квіна там спокійно собі добирає, на центр забирається драконами. Так, все, і тут трьошка, щось я не прискорив, да, дивно. <laughs> Так, давайте останню якусь атаку покажу. Давайте атаку покажу якусь свого твінка, так компенсірую те, що я... У мене не, сохран... не зберігся запис з основної атаки, да, ну тут я і не маю що показувати, одна зірка. Тому давайте я покажу щось твінка, якісь тут у мене на твінках були дуже гарні атаки. О, так, ну давайте. Я зараз виберу тут таку базу. Да, давайте даже отаку. тринадцятий таунхол, метальники є, але заткував я лава шаром по стандарту. Отак закидується на лава, да, щоб всі бомбочки вимані, щоб Дірік не зловив десь і долетів просто до цілі. Це до ратуші. Що мені було саме головне двушку взяти, тому я до ратуші летів. Чесно, я не планував, бо база така доволі складна, як для дванадцятого таунхола. Так, долітать в мене магія, тут забираю також ратушу, квіну заберу і заберу метальник. Вроді даже пару арбалетів я забрав. Все. А арбалети повністю майже всі забрались, тут тільки один лоу хпшний залишився, забирається ратуша, забирається квіна. Такі, можна сказати, непогана частина бази забралась. двадцять три відсотки only десантом. Тут я далі вирішую почистити просто цей кут. Пробиваю стінку, щоб там забрали мультіінферно. Все-таки це небезпечна штука для куль. Тим паче ще що. Ні, вроді вона від дванадцятого Т Х. Да, дванадцятого. Ну, все одно, мультіінферно це така жорстка тема проти куль. В КК там кулі вилетіли, дракон... електродракончика я вбиваю, який був. Ну, не я, квіна. <laughs> Моя квіна, можна сказати, давайте так.
Так, все, короля немає, але він тут гарно чесно почистив. Далі ще дванадцять годин я запускаю Лава Лун, запускається, поспішами тут все розноситься, прожимаю Вардена. Давайте два ікс поставлю, тут вже майже нічого і не залишається. І отак. Ну, знаю, тут щось герої почистили, щось десантом. Ну, саме жорстке це було тут, скоріш за все, тут дуже багато дефу, яке важливо було. Так, і все, отак забирається база. Тут чемпіонка безпомощна, лоу хпшна. І все, це трошечка в карманчик <laughs> залітає. Все, навірно, не буду більше щось тут показувати. Такі атаки якісь прикольні показав. По таблиці ми на першому місці. Не знаю, хороший, навірно, да? <laughs> Хороший початок. Як ви можете зрозуміти, тако можу. Тако сразу скажу, як бачите, у нас тут всі азіатські клани. Я навіть подивився, там, ну, там всі азіати. Ну, буде жорстка. Жорстка парілка, но не знаю, щось таке по першому дні я б не сказав би. Ладно, всім дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Everest, всім пока.